Як мову, математику, фізику, іноземну мову і так далі. Із друзів має маленького кролика Кіко, захоплюється малюванням, катається на велосипеді, який їй подарували батьки для недалеких подорожей. Хоча вона мріє про мопед, але її батьки не можуть по фінансам дозволити його собі. У вільний час допомагає мамі в квітковому магазині. Має одного недруга в обличчі Мітсі і багато друзів, але не таких, як Winx, тому що Bloom живе звичайним земним життям і ніколи не зустрічала Winx. Земна дівчинка хоч і не стала феєю, спасителькою чарівного світу, але весь час відчувала себе не такою, як усі, і втайні мріяла стати феєю, постійно перечитуючи книгу про фей, феї міф чи реальність. Закінчивши школу, пішла навчатися в вищий навчальний заклад. З любов'ю до казок і різноманітних дитячих фантастичних історій могла би стати вчителем молодших класів або вихователькою в